Скільки буде такий огірок?
сто двадцять.
сто двадцять. А помідор? дев'яносто. А перець? сто вісімдесят. А такий помідор чері? сто п'ятнадцять. Є ще ман... е, апельсинки по скільки?
сто.
По сто гривень. А банан?
Є по тисяча чотириста п'ятдесят, є тисяча чотириста.
тисяча чотириста п'ятдесят і тисяча чотириста є. А авокадо, я бачу, у вас є ще?
тисяча сто.
тисяча сто. Є ще брокколі.
Брокколі сто гривень.
сто гри-, сто гривень це кілограм. І цвітна капуста сто десять.
сто десять.
А ось такий салати мікс. Салати ось такий мікс.
двісті дев'яносто.
двісті дев'яносто. І цей також двісті дев'яносто. триста двадцять. Ось такий. І є ще ось такий кабачок сто п'ятнадцять. Це все шістнадцятий магазин, перший термінал. В чому буде полуниця?
двісті гривень.
По двісті гривень. Добре, вам скільки печерички?
сімдесят.
вісімдесят. Ще у вас є такі огірочки по скільки?
сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять. Кабачок сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять.
А ось ці гливи?
сімдесят.
сімдесят. А чесник?
сто двадцять.
сто двадцять. Це все магазин Гриб, Добрий гриб, п'ятнадцятий Б, другий термінал.